Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мамо, молись за своїх синів. Віра гріє серце і палке бажання жити.
Тата чекаю.
Ми ступаємо світанок новий.
Мій тато був на війні. Захищав Україну.
Дуже чекаю повернення чоловіка, найкращого чоловіка, тата, дідуся.
Завтра нас немає, але добре пам'ятаємо, що тримає на цій землі. Сонце за спиною і брати, що хочуть жити кожен день, виборюєм шанс. Ми ж такі молоді, нам би ще по землі, а не по траншеям гулять. Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мамо, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на десять життів. Мамо, молись за душі своїх синів. Молись, молись. Ми йдемо на схід, і тут ніхто вже не питає, коли нас побачить сім'я. Стоїмо на смерті, захищаємо кожен метр. Наша земля свята. Серце стало сталю, нас ніхто вже не впізнає. Ми забули минуле життя. Вічна слава тим, хто захищає дім, і кого вже з нами нема. Я бачив сталь, і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба.
Пане полковнику, особовий склад поліції особливого призначення після виконання бойових завдань на сході України прибув підполковник Загурський.
Дякую. Слава Україні! Бажаю здоров'я, колеги. Дуже приємно вітати вас на Рівненщині, а ще більше приємно бачити вас, обняти, потиснути вам руку. Розумію, що ви втомлені, розумію, що хочеться до рідних, до близьких, але ми не могли не зібратися з особовим складом, подякувати вам за вашу мужність, за вашу стійкість, за те, що ви п'ять місяців поспіль під кулями, під градами боронили нашу землю. Дякую вам за вашу сміливість і відвагу. Ви справжні герої, ви наші захисники.
Страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на десять життів. Мамо, молись за душі своїх синів.